Неспокійна ситуація в Слов'янську, як з'ясувалося, не заважає злочинній діяльності шахраїв. Їх жертвами за традицією стають довірливі літні люди. 13 травня до пастки злодіїв потрапила старенька, що мешкає сама в квартирі однієї з п'яти поверхівок мікрорайону Артема. Незнайома дівчина, що завітала до Ганни Миколаївни, втерлася в довіру літній жінці і обманним шляхом заволоділа грошима старенької.
Чую дзвонок у двері. Я відкрила двері, дівчинка стоїть там і каже, нам дав Ахметов допомогу, що ветеранам ми повинні допомагати. От що вам треба, или окна, или двері. Та кажу, у мене двері он погані, чуть хто зна куди мене, як я розговорюю. Ну, давайте я в комнату зайду. Зайшла в комнату до мене. Да. Я ж посадила її, вона мені оформляє документ. Та каже, а я кажу, а може ще й вікно мені вставити? А вона: дай ні, щось одно вставимо. Ну, я й повірила, думаю, нехай буде так. Вона написала це все чисто, да. І потребувала з мене 100 рублів. 100 рублів, що ви ж повинні заплатити. 100, я кажу, так ви ще ж нічого не робили, а требуєте деньги. Так, так надо, бабушка, так надо. От. Після обіду прийде мужчина, і він вам заміряє двері, і через 2 неділі уставлять вам двері. Ага. Ну, кажу, ладно. І вона посиділа і ще й спросила, а тут ще хто є такий? Кажу, та не знаю, я ж тут, кажу, взагалі нікуди не ходю і не виходжу на двір.
Частину мізерної пенсії Ганна Миколаївна відкладала для оплати комунальних послуг. З дня на день мали надійти бракуючі квитанції. Однак замість цього старенька самостійно віддала кошти шахрайці. Натомість на руки отримала папір, ксерокопію сумнівного документу із печатками фірми з виготовлення пластикових виробів і склеєними білими клаптиками в графі «Замовник», де аферистка вписала паспортні дані старенької.
Я її довго не відкривала. Да. А вона каже, а чому ви не відкриваєте? Це ж помощь вам Ахметов дав. А я й подумала, колись Азаров Алексей давав нам по 800 рублів давав. Думаю, а може і правда це. 150 рублів я відложила, я должна заплатити за комунальні услуги. І так от зразу вони лежать перед глазами. Думаю, а може це і правда. Відкрила тетрадочку, взяла ті 100 рублів, 100 вместе, 100 рублів, поклала її. І все, і була така, та й нема.
А девушка интересовалась, вы одна проживаете или с кем?
Вона казала мені, каже: "Бабушка, ви одна проживаєте?" Я кажу: "Одна проживаю". А синок навідається, приходить до мене частенько, от, до мене навідується. Так що, а одна я живу.
Привітна дівчина приємної зовнішності викликала довіру, а добродушна Ганна Миколаївна зі свого боку не очікувала на підлість, тому й не розгледіла лихий намір незнайомки.
Ну, я ж думаю, що як я нікого не обіжала, ні в кого не брала, нічого. Я взагалі зараз перед смертю, я, Боже, сохрани, нікого не обідала, нікого ніде нічого. А тут тобі на, от таке, як з неба звалилося, де воно взялося на мою голову. Вона вигляділа так годів на 23, така біленька, худенька і така русявенька, так хвостики ззаді зав'язаний. Ага, така, не, така отзивчива. І я б її зараз узнала. От, тут, бабушка, ви не думайте, що це я вас обманула или там що. Це правда, бабушка. Будете ви мені благодарити тоді. Все.
Ну, вечером, соответственно, вы никого не дождались.
А вечором я нікого не дождала, я ждала вечором, нікого не дождалася, а дождалася міліції. Прийшла міліція, я розказала все міліції. Каже: "Бабушка, зараз війна йде, ніхто так не дає. А зачем ви віддали 100 рублів?" Я кажу: "Ну, я не знаю, чого я віддала 100 рублів ті".
А вы сообщили милиции, да?
А сообщила Тамара Петровна.
Соседка.
Та куди я не виходжу, вона мене спасає. І лікарство приносить, і їду приносить, все вона. Отакої. Ну і так ждала, ждала, я нікого не дождалась.
Ганна Миколаївна розповідає, відразу після підписання такої угоди дівчина пішла, а вона подзвонила сусідці, аби поділитися звісткою. Однак Тамара Петрівна відразу зрозуміла, що літню жінку обдурили, і навіть намагалися наздогнати злочинницю.
Я їй стала ж цю історію розказувати. Вона вискочила на двір, бігала, бігала кругом, бігала, ніде її не знайшла. Ніде її не знайшла. От. Так ми і осталися. Визвали міліцію, міліції розказала це все чисто. "Бабушка, на що ви двері відкривали? Зачем ви відкриваєте?" Та хто його зна? Як наче мене хто от натовкнув, от як наче хто сказав "дай". От. А живеш так, з дня на день нема ж лишнього. От. Так у мене й вийшло все.
Вчера в нашем подъезде случилась беда у нашей бабушки, соседки. 85 лет старушки, и так некрасиво с ней поступила молодая аферистка. Пришла, обманула бабульку, что к 9 мая Ахметов ставит бесплатно ветеранам кому окно, кому дверь по нужде. Но бабуля посмотрела, что у нее самая худшая дверь, и попросила поставить дверь. Молодая девушка, где-то 23-27 лет, Да, располагает, конечно, бабуль своим разговором к себе. Значит, обаяла и, пообещав, что после обеда придет мужчина замерить ей дверь, взяла у нее 100 гривен за доставку двери. Но с тех пор ни 100 гривен, ни девушки и плачущая бабушка.
Кто-то еще в подъезде жаловался на эту посетительницу?
Единственное, говорили, что она ходила по подъезду, звонила по квартирам и предлагала эту же самую услугу. Но, очевидно, те, кто помоложе, не повелся, а 85 лет, ну, повелся.
И там, может, была другая история, да?
Да, очевидно, она в каждой квартире рассказывала свою историю. Ну, вот бабуля рассказала, что ветеранам, глядя, что бабушке 85 лет, еле передвигается на костылях, ну, она ей рассказала эту историю, что ветеранам, возможно, кому-то что-то другое рассказывала. Просто это наука всем и вся. Не ведитесь, не ведитесь.
Сусіди ошуканої жінки кажуть, що раніше біля будинку двоє молодиків розпитували мешканців, чи проживають тут люди з обмеженими фізичними можливостями, буцімто шукали якусь конкретну особу. Можливо, це був привід розвідати інформацію про немічних та одиноких людей похилого віку. Повернути гроші, які видурила шахрайка, Ганна Миколаївна вже не сподівається. Зазнавши таку образу, жінка закликає усіх літніх людей повчитися на її сумному досвіді та не довіряти незнайомцям.
Що я хотіла сказати, що жінки, не відкривайте двері. Вот. І не слухайте, що там помощь яка, що там дають вам. Вот. Як сам не заробиш, то не будеш і получати нічого. А не відкривайте двері.
Дорогие наши жители, не ведитесь вы на эту лафу. Не бывает бесплатного сыра, он только в мышеловке. Дорогие наши бабушки, вас очень жалко. Я понимаю, что в наше время очень тяжело с деньгами, но никто бесплатно ничего никому не ставит. Запомните это и не попадайтесь на такую аферу.